Друзі, я всіх вітаю на Автопоінті. До нас заїжджає на продаж Jeep Compass 2018 року випуску. 2.4 бензин, автомат, 198 тисяч кілометрів пробіг. Автомобіль в дуже гарній комплектації. У нас є і утримання в полосі, і парктронік, і задня камера, і навіть сліпі зони. Я вам це все сьогодні покажу, тож давайте перейдемо до огляду. У нас в автомобілі є передні та задні протитуманні фари. Виглядає дуже круто. Автомобіль в чорному кольорі з такими хромованими елементами, як тут, тут і ще вони є по автомобілю. Виглядає це все дуже класно, з чорним кольором, хромовані елементи, це завжди дуже-дуже красиво. У нас на автомобілі оригінальні хромовані диски від Jeep, причому вони в нас 18 діаметру, немаленькі, і гума 255 55 R18. Це у нас гума Toyo, вона в нас в гарному стані. Подивіться, колеса у нас супер. Автомобіля такі денні ходові вогні, вони дуже красиво виглядають, особливо коли фари вимкнені, вдень вони виглядають просто бомбічно. Бачимо також у нас радар тут знаходиться. Автомобіль дійсно немаленький, це у нас кросовер, такий повнорозмірний сімейний кросовер. Подивіться, бачимо також у нас тут радар, який знаходиться під склом. Автомобіля є сліпі зони, ми їх бачимо тут, та також підігрів дзеркал, ми також це бачимо по цьому значку. Безключовий доступ. Переходимо в салончик. У нас топовий салон шкіряний з такими строчками оранжевими. Вони у нас по всьому салоні прослідковуються, тому це доволі таки приємно. Такі моменти мені дуже подобаються. У нас автоматичні електросклопідіймачі. Бачимо на всі чотири двері електрорегулювання дзеркал. У нас електрорегулювання водійської спинки. Бачимо, та підкачка поясниці у нас є. У нас автоматичне світло, протитуманні фари. Таке дуже класне, дуже приємне мультикермо, яке не перешивалось, воно оригінальне. На 198 тисяч кілометрів у нього, дійсно ідеальний стан. Маємо керування системою мультимедіа, маємо також в автомобілі управління голосом, і також ми можемо підіймати виклики через це кермо. Бачимо, у нас управління круїз-контролем. Супер класне кермо, дуже зручне, дуже ергономічне і навіть трохи спортивне. Ця стрічка оранжева, як я вам сказав, прослідковується по всьому автомобілю. Так у нас виглядає кермо, 198 тисяч кілометрів пробігу, це ми бачимо. Перейдемо далі. У нас така коробка передач. Також ми бачимо систему старт-стоп, електроручник та відключення курсової стабілізації. Все знаходиться під рукою, доволі таки зручно. Така в нас коробка передач, причому ми можемо перемикати в механічному режимі її, перейти з автоматичного в механічний режим перемикання.
Маємо блокування міжосьового диференціалу, авторежим, режим для снігу, режим для піску та грязьовий режим, так сказати. У нас на автомобілі є USB 3.0 роз'єм та AUX роз'єм для того, щоб ви змогли підключити свій телефон до даної системи мультимедіа. Також у нас є звичайний 12-вольтовий порт для звичайних зарядок або для компресорів. В автомобілі є парктроніки, бачимо це вимкнення якраз цих парктроніків. Бачимо також систему утримання в полосі. У нас двохзонний клімат-контроль. Така величезна система мультимедіа, яка дуже гармонічно розташована в торпедо. Виглядає класно з цими дефлекторами. Ну, вона на своєму місці знаходиться, дійсно, так і є. Дивіться, у нас дзеркало заднього огляду з автозатемненням, що доволі таки зручна функція. Відкриття багажнику. У нас багажник електричний, я вам покажу, як він відкривається, все працює, все гарно. Автомобіля дуже класний стан. Це у нас перфорована шкіра, тож вона доволі таки м'яка і доволі таки зручна, тому що не перфорована шкіра, ну, не завжди зручна, особливо використання літом. Але тут я би цього не сказав. Така гравіровка красива, знову ж таки, як я казав, мені подобаються такі моменти. Я на них звертаю увагу. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Також у нас тут шкіра в ідеальному стані, стрічка оранжева. У нас такий підлокітничок з підстаканниками. Також система ISOFIX у нас тут наявна для дитячих автокрісел. Місця тут багато. Подивіться, я сідаю без проблем, нікуди не впираюсь. Такі дефлектори обдуву у нас є. У нас є 115 вольт зарядка, точніше розетка. Але це американський стандарт, тож треба перехідничок. Але якщо ви купите перехідничок, друзі, у вас буде розетка на задньому ряді сидінь. Дуже круто. USB 3.0 у нас роз'єм також в наявності. Місця тут достатньо, багато і доволі таки зручно. Мені подобається, як виконаний салон. Шкіра дуже, дуже якісна і ніяких проблем з нею немає. Давайте перейдемо до багажнику. Бачимо камеру, як я казав. Також парктроніки у нас тут є. Дивіться, нажимаю, і багажничок у нас відкривається сам. Дуже зручно, дуже класно. Це супер. Дивіться, великий багажник. У нас також тут бачимо під ISOFIX. Такі у нас крючки також є під сіточку, 12-вольтовий роз'єм, кнопочка закривання багажнику. Давайте подивимося, що у нас тут є. Такий у нас наборчик з оригінальним компресором. І, в принципі, це набор для ремонту в польових умовах, так сказати. Я бачу, що тут запаска під запаску не розраховувалась місце, максимум під докатку. Дивіться, як у нас закривається багажник, нажали кнопочку, все інтуїтивно просто, він закривається без питань. Комплектація у нас Limited 4х4, авто повнопривідне, якщо це когось цікавить, і воно в нас в продажі. Тож ціна на нього 16 850 доларів. Воно знаходиться у нас постійно на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Ми знаходимося всього лише 8 кілометрів від окружної дороги, тож ми чекаємо на вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня!